Сьогоднішня презентація в мене про туманності, і я сподіваюся, що ця презентація доведе вам, що космос – це не лише якісь об'єкти, там планети, зорі, галактики. Космос – це ще й естетика, це мистецтво, це неабияка краса. І туманності є яскравим прикладом такої краси. Перед тим, як розглядати конкретні туманності, я пропоную спочатку дізнатися, що це взагалі таке. Що таке туманності? Туманності – це велике сукупчення космічного газу та пилу, які під дією гравітації збираються у такі хмари. Ось приклад. Це туманність. І у цій туманності під дією гравітації весь, весь, весь газ збирається у вузли. І з цих вузлів потім народжуються зорі. Тобто наше Сонце також зародилося в такій самій туманності.
В эфире смотрим эфир Максима Рудникова.
Зовсім недавно навіть ми не думали, а якими можуть бути туманності, як їх можна класифікувати. Просто як коли астрономи бачили протяжний та яскравий об'єкт, вони казали, що це туманність. Навіть плутали деякі туманності з галактиками. Але зараз ми знаємо, що туманності є різних типів. Тому давайте подивимося, які є типи туманностей. Перший тип – це емісійні туманності. Та вони відрізняються тим, що увесь цей газ, він іонізований. А що таке іони? Ми з хімії знаємо, що іони – це речовини, які мають якийсь заряд, або плюс, або мінус. І ось весь цей газ в туманності, він іонізований навколишніми зорями або різними джерелами рентгенівського випромінювання. І за цим, за тим, чим цей газ іонізований, емісійні туманності також діляться на підтипи. Ось, наприклад, туманність типу аш два. Чому аш два? Тому що в, в більшості своїй ці туманності складаються з водню. А водень, ми знаємо формулу водня аш два. А чим цей водень іонізується? Великими синіми зорями, які випромінюють дуже багато енергії. Ця енергія, фотони, вони летять, стикаються з атомами водню, вибивають звідти електрони і все, водень вже іонізований. Таким чином, такі туманності можуть набувати червоного кольору. До речі, як ви думаєте, як називається ця туманність? На що вона може бути схожа? Є якісь припущення?
Это какой-то виднее. Черепаха.
Лесенку.
Це тварина.
Это после Нового года
Названа... Е...
А Овен.
А?
Овен.
Ні.
Жаба. Черепаха.
Туманність називається Тарантул.
Вообще не похожа.
Ну да, буває. У них там свої...
Ну, на черепаху похожа.
Ну, по-перше, вони дивляться в потужні мікроскопи, може, якусь частину більш.
Да, ну тут у нас якість не дуже, але все ж таки астрономи тут розгледіли тарантула. Це перший тип емісійних туманностей аш два.
Ще може бути одна причина, що ті назви, які були зараз названі, вже десь використані. І треба шукати якусь іншу подібну.
Так.
Буває і так.
До речі, я в групу теж відправив всі ці знімки, там можна подивитися у більшій якісті, якості. Наступний тип емісійних туманностей – планетарні. Вже тільки що ми трошки про них почули. Ці туманності, вони образуються, коли зривається зоря. І весь цей навколишній газ, це по суті і є залишки від зорі. А всередині є білий карлик. Це такий залишок. Була велика зоря, можливо, надгігант червоний, а потім після колапсу залишилось його ядро, білий карлик. І саме цей білий карлик підсвічує весь газ, і він стає іонізованим та світиться, та ми можемо його бачити. Є дуже багато яскравих прикладів планетарних туманностей, та я про них розкажу детальніше пізніше. А поки давайте знову подумаємо, як може називатися ця туманність. Тут правильно.
Песочные часы. Ну ладно.
<laughs> Ти в інтернеті? Ні?
Нет, правда похоже.
Правильно, да, супер, пісочний годинник. І ще один тип туманностей емісійних – відбивні туманності. По суті, ті самі туманності аш два, але зорі в них, вони не настільки потужні, випромінюють не так багато енергії, та цієї енергії не вистачає на те, щоб прям сильно іонізувати весь газ. Тому вони просто його підсвічують, та часто такі туманності можуть бути синього кольору. Так.
А название?
Я не знаю цю назву, вибачте.
Йо-йо.
І наступ... Ага, ні, ось це відбивні туманності. То було щось інше, не знаю.
Понятно.
Далі ми йдемо... Все, емісійні туманності закінчилися. Є наступний тип туманностей. Це темні туманності. Чому вони темні? Тому що вони складаються з дуже багатої кількості пилу. Але, ну, якщо б ми просто на них дивилися, та на фоні було пустота, темінь, ми б їх не побачили. Ці туманності можна побачити, якщо позаду них є якийсь яскравий промінь світла, наприклад, зоря або м, сукупчення зорей. Тоді е, ми цю туманність можемо побачити, вона може бути будь-яких форм, але саме в цих туманностях е, виробляється найбільше зір у нашому всесвіті, саме в темних туманностях.
Е, тут важко вгадати, туманність називається е,
План.
мішок. <laughs> Да. І так, давайте ж... Ні. О, ще один факт цікавий про туманності. Е, от, на жаль, у нашій місцевості ми не можемо побачити чумацький шлях, тільки якщо ми знаємо, що десь він знаходиться, ми можемо його уявити, та, здається, вже щось видно нам. Але якщо поїхати у, у якусь пустелю, наприклад, де немає світлового забруднення, ми можемо побачити полосу чумацького шляху. І саме цікаве, що оці всі плями – це і є темні туманності. Тобто ми можемо їх побачити навіть без телескопів, без біноклів, неозброєним оком. Це все темні туманності, які затуляють від нас е, чумацький шлях. Якщо б їх не було, то в нас і вночі був би день. Бо центр чумацького шляху дуже насичений зорями, та вони б світили дуже і дуже гарно. Тепер перейдемо до конкретних туманностей. Це найближча туманність до нас, туманність Оріона. Її так назвали, тому що вона знаходиться у сузір'ї Оріона. Е, до неї всього-навсього тисяча триста сорок чотири світлових роки. Е, ну, по космічним міркам це взагалі...
Добавляйте ще п'ятнадцять нулів і полетіли, да?
Да-да-да, е, зі швидкістю світла ми б туди півтори тисячі років летіли.
Нормально.
Але цікавий факт, що сама ця туманність от з одного кінця до іншого має протяжність у тридцять три світлових роки.
Тихенько, будь ласка.
Тобто уявіть ці масштаби. Якщо би, тобто світло від цієї зорі доходить до іншого кінця туманності за тридцять три роки. Це дуже великі масштаби. До речі, ця туманність емісійна, відбивна, тобто ці зорі вони не можуть достатньо іонізувати газ, але тим, тим не менш ми бачимо цю туманність, бо вона до нас дуже близько розташована. Ми навіть можемо побачити її також неозброєним оком, якщо при ідеальних умовах на екваторі або в бінокль також можна її побачити, навіть якщо виїхати просто за село. Так, ще якась інформація в мене була.
Слухайте, будете переказувати.
Це також туманність Оріона.
А Макар, это фотошоп.
Все, тихо.
Це фотошоп.
До речі, я скажу, чому це не фотошоп.
Тихенько.
Тобто, якщо б ви зараз взяли потужний телескоп та подивилися у нього, ви б дійсно це не побачили.
А тебе есть такие?
Нема. Подариш мені?
Подари себе на день рождения.
Подариш мені?
А когда день рождения?
Та неважливо, коли, хоч зараз.
А, да я хочу на день рождения.
Не, тоді не важливо.
Е, ці знімки, вони робляться на протязі багатьох годин, навіть днів. Тобто світло накопичується, накопичується, збирається, і тоді ми можемо побачити цей знімок. Але якщо ми у, да, якщо ми у реал-таймі подивимося, ми такого не побачимо, на жаль.
Як експозиційна зйомка.
І навіть якщо полетимо в цю туманність, ми такого не побачимо. Е, цікаво, що її відкрили аж у тисяча шістсот десятому році. І навіть е, індійці, які жили давно-давно-давно, бачили її на небі. Це свідчить багато записів є на скелях. Е, температура. От і вгадайте, яка в цій туманності може бути температура, якщо там е, ну, активне зореутворення відбувається?
Дуже високо.
Дуже висока, да. Ну там п'ять-десять тисяч.
Больше.
Більше? дев'ять тисяч градусів. Ну це також дуже-дуже великі температури. І так, це туманність Оріона. Навіть якщо ви не цікавитесь астрономією, ви повинні знати, що це туманність Оріона, бо її всі знають. І наступна туманність, також одна із найвідоміших туманностей, е, неофіційна назва «Стовпи створіння», але е, ці стовпи знаходяться у туманності Орла. Е, вони прямо в серці цієї туманності. І цей знімок був зроблений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році орбітальним телескопом імені Габла. І з цим пов'язана дуже цікава історія. Справа в тому, що е, телескоп імені Хаббла, е, ну, він коштував дуже дорого, майже мільярд доларів. На той час це були дуже великі гроші, та й на тепер, в принципі. І коли його запустили у космос та зробили перший знімок, цей знімок був дуже розмитий. Тобто вони потратили купу грошей, запустили це в космос, е, а тут бац, нічого не працює. Вони поставили неправильне дзеркало. Було дуже багато місій до цього Хаббла, туди літали, міняли дзеркала, щоб нарешті побачити, е, ну, щоб він працював, щоб ці гроші не були просто е, змарновані. І нарешті е, остання місія, от вони вирішили, ми полетимо зараз, замінимо там скло, якщо нічого не зміниться, то все. Відкладаємо, це нерентабельно. І ось вони направляють е, на пустий е, участок неба та бачать там е, дуже багато зор, зор зір. <laughs> Е, і вони були дуже якісні. Тобто вони свою місію виповнили. А потім е, телескоп направили у цю туманність. До тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року ми не мали уявлення про те, що туманності можуть бути всередині такими яскравими.
І потім, коли вони обробили всі знімки, астрономи подивилися на це зображення і просто були в шоці. Вони не очікували такого. Вони намагалися просто дізнатися, як утворюються зорі, а в результаті отримали шедеври туманностей. І коли цей знімок ходив по лабораторії, де ці люди працювали, вони просто всі були в захваті, та майже у той же день вони прозвали цей знімок «Стовпи створіння».
А офіційно? Ти
Туманність Орла. Ну, вона знаходиться в туманності Орла, там декілька таких цікавих областей. Але це саме ось це, це стовпи створіння. До речі, можливо, їх зараз вже не існує. Вони знаходяться на відстані сім тисяч світлових років від нас, але вчені знайшли таку хмару, яка могла б бути наслідком вибуху всередині цієї туманності. Ця хмара знаходиться на відстані шести тисяч років від нас. Тобто цю хмару ми вже побачили, але сам процес вибуху ми зможемо побачити лише тисяч, через тисячу років. Мабуть, їх вже не існує, а мабуть і ні. Може, це була помилка у розрахунках. Але поки ми можемо милуватися цією красою. Це також стовпи створіння, але вони зроблені. Це знімок дві тисячі двадцять другого року, який був зроблений іншим орбітальним телескопом імені Джеймса Веба. Він був ще набагато витратнішим, ніж Хаббл, але це цього коштувало. коштувало. Цей знімок в інфрачервоному кольорі. Ми можемо побачити набагато більше деталей, багато зорей та наслідки, як у цих туманностях утворюються зорі. Так, наступна туманність. А, да, це порівняти можна. Який знімок вам більше подобається?
Второй.
Другий. Да, мені також другий, але все ж таки перший знімок, він такий легендарний, епохальний, можна сказати. Так, це туманність Лагуна, не знаю, що про неї розказати, просто красиво. Так. І зараз наша задача вгадати, що це за туманність.
Туфелька.
Ні.
Око. О.
Око, правильно, чиє око?
Люди.
Ні.
Дракон.
Ні.
Не знаю.
Третя, третя спроба.
Змії. Все правильно.
Ні, туманність називається котяче око.
А, це
<laughs> Е, ну, дійсно, трошки схоже, але...
А що у них какие глаза?
Е, ну, саме тут про центр йде мова. Ця туманність взагалі є одною з найсенсаційніших, тому що в неї є дуже багато несостиковок. Вчені не розуміють, як могла утворитися ця туманність. Ми бачимо, всередині є білий карлик, тобто це планетарна туманність. Але якщо ми подивимося на цей знімок, ось ця планетарна туманність, а ось навколо така хмара. Тобто, що це означає? Що спочатку зоря один раз вибухнула, утворила цю хмару, а потім інший раз Два вибухи підряд – це якось нелогічно. Тут ми бачимо такі ексцентричні кільця світла та газу. Вчені розрахували, що кожні півтори... Ні, не півтори. Е, да, кожні півтори тисячі років е, ця зоря минула, яка вже померла, вона вибрасувала в космічний простір дуже багато газу. Але це не состикується з теорією. Тобто півтори тисячі років – це дуже мало. Е, також оці е, кільця навколо е, білого карлика, вони також якось нелогічні. В принципі, вони повинні бути симетричні, але вони не симетричні. І це е, в тупік трош, трошки ставить вчених, бо як могла утворитися така туманність? Поки ми не знаємо відповіді на це питання. Ось іще оброблене коша... котяче око.
Ви вже взагалі вийшли з берегів. Готуйтеся відповідати.
Наступна туманність.
Оцінку за критеріями.
Ой.
Добро.
Наступна туманність. Знову спробуємо вгадати, як вона називається.
Не грубо цена, бери будем дальше.
Небо. Око.
Ні, це не око. Хоча схоже.
Вулкан. Я не знаю.
Ні, туманність кільце.
Понятно.
Знімок також Джеймса Веба, який, нагадаю, який зробив ось цей знімок. І ось е, туманність кільце. Бачимо, це також планетарна туманність, бо дуже багато газу е, розбросано. Це був вибух наднової зорі. Так, наступна туманність. Ну це ви маєте вгадати.
Усмішка. Я вижу так
Е, на слід схоже.
Є. Київ.
Ось лапа, ось.
На гитару похоже, не знаю.
На гітару, ну добре.
Глаза третий еще посередине, нос великий.
Ви не повірите, котяча лапка. Тобто в них вже є котяче око, котяча лапка. Не знаю, що наступним буде котячим, але... Але це котяча лапка. Це емісійна туманність. Тут дуже багато зорей утворюється, та вони підсвічують цю туманність, завдяки чому ми її можемо бачити. Вона знаходиться, до речі, в арці Чумацького шляху. Так. Зараз я б збільшив цю туманність, але, мабуть, не вийде. Ця туманність розташовується дуже поруч із нами, поруч із туманністю Оріона, і її назва криється ось у цьому елементу.
Хлопці, якщо я цей телефон заберу, я його занесу в кабінет директора. Забирати буду все, батьки.
Обміняємо ще.
Ви не побачите, але якщо зайдете в групу, якщо зайдете в групу, то можете придивитися до цього елемента, і саме через нього назвали цю туманність.
На Єву обміняємо якраз. Да, я дивився. Ще вчора.
Туманність називається кінська голова.
О, пацани не слышала.
Кінська голова. По-російськи конська голова, я не знаю, як це перекласти правильно. Да. Це темна туманність, бачите, такий темний стовп, а навколо емісійна туманність. Все це називається облаком Оріона.
А це туманність полум'я. Е, бачимо, це зоря, е, зоря Альнітак, ми можемо її побачити у поясі Оріона на зоряному небі. Саме вона підсвічує цю туманність полум'я. Ну, в принципі, я закінчив показувати вам основні туманності. Хочеться лише сказати, що е, ці, це все, що я показав, воно знаходиться або в нашій галактиці, або у сусідніх. Але те, що в далеких галактиках, ми побачити ось так не зможемо. І хто знає, можливо, якщо ми не бум... просто намалюємо щось на бумазі, можливо, така туманність вже існує у Всесвіті, бо галактик мільйо... мільярди, трильярди навіть. Тому можна просто фантазувати, дивитися на ці туманності, милуватися ними та бути вдячними за те, що в нас є така можливість, за те, що ми можемо їх бачити, та надихатися ними, щоб створювати нові відкриття. Це все. Якісь питання є?
Ні.
От і добре.